Привіт, друзі! Це нове кулінарне випробування у грі кальмара. Ви будете боротися за головний приз – купа злитків золота. А загадувати страви вам буде наша лялька. До речі, вона дуже суворо стежитиме за вами. Раджу зайвий раз не відволікатись. Якщо всі готові, погнали! Це буде дуже цікаво. І так, перша страва – печиво. У вас лише дві хвилини. Мені потрібен цукор. Висипаємо його на сковорідку. Чекаємо, коли він почне плавитись. Перемішуємо. Вийшла карамель. Так. Додамо соди. Чудово. Тепер виливаємо карамель на пергамент. За допомогою фігурки зірки зробимо візерунок на печиві. Ура! Вийшло прямо точнісінько. Дені, подивись, як же чудово. Хтось із вас рухається. Дені, Лів. Танцювати заборонено. Помічено рух. Ціль знищена. Чудово. О, ні. Моє печиво. Воно розбите. О, а я вигадав. Я також за допомогою круглої форми зроблю малюнок на печиві. Оп. Е, стоп. А звідки дірка в печиві? О, ні. Я надто сильно натиснув на форму і вирізав коло зі свого печива. Так, треба щось робити. Кладемо сюди цукерку, льодяник. А тепер розплавимо льодяник за допомогою пальника. О, готово. Клас, тепер я маю печиво з карамельним центром. Готово. Упс. Ви рухаєтесь. Шукаю рух. Квентін. Джес. Стоп, а де Квентін? О, ось він. Все гаразд? Так, добре. Гоа. Фух, пронесло. Квентін, іди. Я маю форму серця. Вирізаємо її із тіста. Прибираємо все зайве. Тепер я беру менше серце і вирізаю ще декілька сердечок. Ось так. Дістаємо пальник. Тепер приготуємо наше печиво. Готово. У центр зальємо смачне желе. Клас! Ух ти, лишилось так мало часу. Ви всі точно програєте. А ось я вирішив викласти форму на своєму печиві за допомогою ем ем де емс.
Це ж геніально. Квадрат готовий. Лялька, спробуй. Що у вас вийшло? Все виглядає непогано. О, печиво з ем енд емс. Спробуємо. Це смачно. Дені впорався. Що тут? Миле серце. Спробуємо. Мені подобається. Лайк. А що тут? Це печиво із карамельним центром. Спробуємо. Класна ідея. Лайк. А що тут? Розбите печиво. Це не схоже на те, що треба було зробити. Лів не впоралась. Зачекайте, що це означає? Ні, не треба. А, вона зникла, розчинилась. Як так могло статися? Щось з нами буде? О, ого! На цей раз вам доведеться приготувати бургер. Ви можете розпочинати. Час пішов. Мені потрібна булочка. Відкриваємо, кладемо салат, помідор, котлету, соус. Візьмемо сирний. Потрібно усунути конкурента. Підливаємо кетчуп Квентіна гострий табаско. Він точно не здогадається. Тепер нам потрібен кетчуп. Чудово! Викладемо шматочки сиру. Накриваємо булочкою. Все готово. Дякую всім. Так, мені потрібні. Ні, булочки не подобаються. Я вигадала. Виливаємо рожеве желе на булочку. Тепер це те, що мені потрібно. Рожева булочка виглядає апетитніше. Так, відкриваємо. І починаємо збирати бургер. Мармелад. Після жуйка. Ще мармеладки. І накриваємо булочкою. Прикрасимо зверху мармеладними ягодками. Ой, як мало часу. Дені, що ти вигадав? У мене все під контролем. Я вже зібрав бургер, але хочу зробити його особливим. Вирізаємо круглої форми в центрі бургера отвір. Далі його заповнюємо сиром. Готово! О, лялька вже тут. Бережись. Аналізую учасників на ознаки руху. Джес не рухається, як і Квентін. А ось Денні смикнувся. Атака, атака. О, ні, я не хочу згоріти. Ох.
Це минуло? Так швидко. Натомість сир розплавився. І час уже закінчився. Подивимося, що ви зробили. Усі ці бургери виглядають непогано. Почну з рожевого. Ммм, як смачно. Я люблю мармелад. Мені подобається. Джес впоралась. А що тут? Вау! Бургери з сиром. Це дуже смачно. Так, мені подобається. Дині проходить. А що тут? Спробуємо. Це також смачно. Невже й мій бургер їй сподобався? Так, чому так різко стало гостро? А ти підклав щось гостре. Таке мені не подобається. Квентін програв. Бідолашний Квентін. Що тепер доведеться готувати? Вафлі. Клас. У вас ті самі дві хвилини. Погнали. Я вигадала. Мені знадобиться масло. Кладемо в миску, додамо цукор, яйця та молоко. Насипаємо трохи борошна. Далі можна перемішувати. Чудово! Нальємо трохи солодкого сиропу. Нехай вафлі будуть рожевими. Таке мені подобається більше. Виглядає просто супер. Ось так. Готово. А я зроблю шоколадні вафлі. Так. Вау! Як круто! Як апетитно виглядає! Залишилось лише приготувати вафлі. Заливаємо у вафельницю і чекаємо пару хвилин. Гадаю, вони вже готові. Подивимось. Ммм, який аромат! Так. Тепер додамо крем і знову зверху вафлі. Знову зверху крем та вафлі. Ой, крем закінчився. Це погано. Потрібно дістати його. Я не можу програти. Підкладу Джесу вафлі смердючий сир. З ним точно все буде жахливо.
Новий крем готовий. А що тут так смердить? О, це смердючий сир із пліснявою. Денні мені його підклав. Візьмемо крем, видавлюємо на вафлі. Ось так. Зверху викладаємо знову шар вафель. Далі солодка пудра. Я зіпсую його шоколадний сироп. Налью в нього мила. Чудово! Знатиме, як підставляти мене. А тепер поливаємо шоколадним сиропом. І покладемо трохи лохини. У мене все готово. Здорово, Джес, а у тебе все зроблено? Залишилось тільки прикрасити зверху збитими вершками, посипати кольоровою посипкою і додати полуницю. Тепер точно готово. Я все вчасно доробила. Що ви зробили? Вафлі. Чудово. Спочатку почнемо з рожевих. Виглядає апетитно. Спробуємо. Це смачно. Мені подобається. А що тут? Шоколадні. Давайте оцінимо. Це теж смачно. Хоча зачекайте, щось не так. Ой, звідки тут мильна бульбашка? Денні, ти програв. Що? Але як? Та виграла головний приз Джес. Вітаю. Так, перемога моя. Тепер я багата. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!